Доброго дня! У нас погода міняється дуже швидко. Ми за нею не встигаємо. То засипає снігом, то все тане, то знову морозить. Дивлюся на своє озерце, воно потроху оживає. Скоро воно розтане, і я буду вичерпувати з нього воду і чистити його. А потім поставлю туди фонтан, і воно буде радувати нас все літо. Ну що ж, хочу напекти картопляників, зараз перекушу і буду займатися посівними справами. Сьогодні хочу посіяти айстри і солодкий перець на розсаду. Висіваю айстру. Звичайно, висівати буду не всю айстру, яка лежить перед вами, а деяку частинку. Хочу попробувати посіяти її пораніше, щоб у мене були квіти на зріз. Роблю так вперше, тому вам не кажу, щоб ви так робили, тому що це експеримент. Будемо дивитися, що з цього вийде. Раніше так не робила. Навіть не бачила, щоб хтось зараз так рано висівав айстру на розсаду. Але я все-таки спробую. Беру айстру, буду зараз висівати суміш айстри в одну коробочку. По одній насінинці ложу її в рядочки. Беру зубочисточкою і розкладую її, щоб не було дуже густо, тому що насіння дуже дороге. Зверху притрушую гарненьким ґрунтом. Звичайно, перед тим, як сіяти айстру, я дуже гарненько зволожила ґрунт. Не проливаю ніякими фунгіцидами. Просто сію її в покупний гарний ґрунт. Попідписувала, де у мене який сорт, щоб трошки орієнтуватися. І зверху натягую кусочок плівочки. Це для того, щоб земелька не так швидко випаровувалася і швидше зайшло моє насіння. Зараз поставлю його і нехай собі сходить.
Також буду зараз висівати перець. Насіння в мене своє, перець Геркулес, солодкий і великий. В тому році він мені дуже-дуже сподобався. Дійсно, він дуже солодкий. І навіть консервований він дуже-дуже смачний. Це показую вам насадочку для пирскалки, яку не потрібно брати. У мене була така зелена насадочка, ну дуже погана. Тому я побігла в будівельний магазин і купила собі отакеньку чорненьку, і вона дуже-дуже гарно розпиляє. Коштує ця насадочка 30 гривень. Ну, я бачу, що вона мені дуже сподобалася, і, напевно, я побіжу і куплю собі ще одну на запас. Насіння висіваю густенько, тому що все рівно я буду його пікірувати. Як тільки з'явиться два крупних листочка, вони відкриються, то я буду брати чайну ложечкою і по одній штуці буду подимати і пікірувати їх в ящички або в стаканчики, буду дивитися. Звичайно, постараюся вам показати, як воно в мене зійде і як я буду його розсаджувати. У мене буде три лоточка з перцем Геркулес. Потім ще я буду висівати перець Леся, перець халапенья і деякі інші гібриди перцю я буду також висівати. Перед тим, як висівати свій перець Геркулес, я його на кілька діб замочувала в тряпочці. Потім я його розмотала, підсушила і тепер висіваю. Зверху <clears throat> гарненько присипаю сухенькою земелькою. Думаю, що сходить воно буде не дуже довго, тому що дивлюся, що деякі насінинки навіть проклюнулися. Але в хаті в мене не жарко. Опалення електричне, тому буду шукати якісь теплі місця, щоб він швидше зійшов. Сильно не утрамбовую, просто засипаю його гарним легким ґрунтом.
Ну що ж, зверху все-таки візьму і трошечки ще зволожу землю, для того, щоб насінинки було легше вийти з землі. Проливаю. Бачу, як волога зразу вбирається в землю, так як земля дуже пухкенька і легка. На землі економити не треба, тому що від цього залежить дуже багато. Зверху накриваю кришечками. Лоточки я не спеціально купляла, мені в магазині дівчата віддали. В таких лоточках зазвичай продають рибу. Я їх гарно вимила і сію в них розсаду вже не один рік. Ну що ж, будемо зараз підписувати, тому що якщо не підпишемо, то можемо швидко-швидко все позабувати і поперепутувати, де гіркий перець, де солодкий. Тому обов'язкове правило все підписувати. Так, готую обід. Сьогодні в мене буде плов. Хоча в тіктокі один чоловік цей рецепт назвав не пловом, а якоюсь совдепівською кашею, тому що плов, він сказав, що з свинини не готують. Але я готую свій плов з свинини. Купила гарненький кусочок м'яса і готую собі такий плов. Цибулька, морква, олія. Все дуже просто і легко. Я не люблю заморочливих рецептів. Люблю готувати, але щоб все було дуже просто і швидко. Рис уже промила. Він у нас длинненький, пропарений. Кладемо рис, все це перемішуємо. Зараз я залью це гарячою водою, доведу до кипіння, поставлю на маленький вогонь, і так воно буде тушитися, поки не буде готовим. Отакий це мій плов зі свинячого м'яса. Я розумію, що є різні, різні рецепти плову. У мене він дуже простий, але мені він подобається. І смак у нього також мене задовільняє. Звичайно, я додала сюди спеції і зараз уже буду його пробувати. Получився він, як завжди, розсипчатий, пахне він дуже смачно.
Ну і буду разом з пловом їсти свої мариновані овочі. Це огірочки. Відкрила банку асорті, вона вже і закінчується. Найбільше з цієї банки мені сподобалися мариновані кабачки. У мене замовлення на квашену капусту, тому я не ловлю гав. Але ж діло в тому, що в мене вже свіжа капуста закінчилася. Це остання. В цьому році в мене капусти більше вже немає. Я всю свою капусту перекришила і переквасила, і всю її продала. Капусту в цей раз різала не ножем, а терла на шинковку. І скажу вам чесно, мені це не подобається. Для мене ця капуста мілка. От коли я нарізаю її руками, вона тоді трошечки більша, вона твердішенька і хрумкіша. Думаю, що ця тертушка, ця шинковка мені не підходить. Буду шукати якусь другу. Тому що я бачу, що капуста по смаку то вона гарна, але на вигляд вона відрізняється від тої капусти, яку я робила раніше. Як завжди, клала 20 грам солі на 1 кілограм капусти. У відрі вона в мене квасилася приблизно 3-4 дні. Час від часу я протикала її длинною дерев'яною паличкою. Буду її продавати в такому вигляді, або, може, ще буду перекручувати на м'ясорубку. А це я занесла в хату свою бринзу, яка зберігалася в погребі 3 місяці. В листопаді я зробила багато бринзочки на базар і дві головки я не продала. Я її залила ропою і спустила в погреб. Робила так вперше. І ось занесла цю баночку і хочу її спробувати. Вона для мене дуже солона. Але ми будемо, значить, її вимачувати в холодній воді. Зараз я покладу туди свій сир, він чудовий. Пахне він дуже гарно і особливо мені подобається, що він дуже твердий. Він не м'який, в нього така консистенція, наче він полутвердий сир. Це мені дуже подобається. І смак в нього дуже смачний, один недолік – дуже солене.
Зараз я залью його чистою водою холодною і нехай стоїть, потім попробую. Ну що ж, всю ніч моя бринза стояла в воді, міняла воду я двічі, і зараз на смак вона дуже смачненька. Я задоволена таким способом зберігання. Надалі буду робити так завжди. Ну що ж, друзі, буду з вами прощатися. Джесіка також каже вам до зустрічі. Ми будемо чекати з вами цієї зустрічі. До побачення!